Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 13 серпня 2022 року. І ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму маленькому винограднику міста Полтава. Хотілося б вам запропонувати для огляду гібридну форму Михайла Гречко під назвою Міланка. Чим характерна ця форма? Це сроки достигання 105-115 днів, грони від 600 до 1200 грам, ягодка 12-14 грамів. Це друге плодоношення після прищепи, і дивіться, які гарні результати вона показує, як вона нас радує. Це один рукав і другий рукав ми вам покажемо. Ну давайте я зараз покажу. Дивіться, які грони. Шикарні грони, вона вже майже достигла, ми тільки що з Володимиром коштували, а мускат відчувається, ще тижник і все буде чудово. Ось дивіться, які грони. Поцеплялися. І з цієї сторони, ну, я його показувати не буду, так ось, дивіться. От такі грони має гібридна форма Міланка. Ну, перш за все, вона цінна не на сроки, а на свої смакові властивості. Тут такий неймовірний мускат, який нікого не залишає байдужим, і вона, ми зараз знімаємо, бо потім вже буде пізно. Буквально через тижник вона, ну, хоч би собі залишилася, скажімо так. Дуже в мене її полюбляють, знають, де вона знаходиться, мої постійні покупці, і завжди сюди ведуть, давай нам оцю гібридну форму. Вони не запам'ятовують, як вони її називають, ну, місце знаходження на моєму винограднику вони знають і кажуть, оцю нам, будь ласка. Так що порадувала нам в цьому році, будь здоров. Сьогодні ночі випало, вірніше надвечір, вчора випало, та й ночі йшов дощ, 10 мм опадів. Звичайно, трошки сахарок і мускат розмився, але він все рівно відчувається. А через тиждень буде якнайкраще. Оце такий вигляд має гібридна форма Міланка Михайла Гречко.
Гарна Міланка, і ми тільки що попробували, смачна, мускат чувствується, ну, цукру чуть-чуть ще треба підобрати, от за декілька днів, там тиждень. І я думаю, що в тебе її тут заберуть, черга буде стояти за нею. От. На цьому все, да?
Да.
Всім дякую за увагу, щедрих врожаїв, всім здоров'я і до побачення.
На все добре вам.